Проект "Зоряна брама" – американський місячний стрибок у штучному інтелекті. Овальний кабінет гудів енергією, яка, здавалося, тріщала в повітрі. Президент Дональд Трамп стояв біля вікна, його погляд був прикутий до монумента Вашингтона вдалині, але його розум був за світлові роки звідси, роздумуючи про майбутнє, де американський штучний інтелект пануватиме. Двері відчинилися, і Сем Альтман, генеральний директор OpenAI, увійшов разом з Ларі Еллісоном з Oracle та Масайоші Соном з SoftBank. Ці технологічні титани, колись конкуренти, тепер стояли об'єднані у підприємстві, яке обіцяло змінити глобальний технологічний ландшафт. "Панове", – почав Трамп, повертаючись до них, його голос був незвично стриманим. "Розкажіть мені ще раз, чому Зоряна брама є ключем до майбутнього Америки." Альтман виступив вперед, його очі світилися запалом справжнього віруючого. "Пане президенте, Зоряна брама – це не просто проект, це декларація намірів. З інвестицією в 500 мільярдів доларів протягом наступних 4 років ми не просто наздоганяємо в гонці штучного інтелекту, ми прагнемо залишити всіх інших далеко позаду. Трамп кивнув, посмішка грала в куточках його рота. А робочі місця? Виборці хочуть знати про робочі місця. Еллісон заговорив. "Ми говоримо про більш ніж 100 тисяч нових робочих місць, сер, не тільки в технологіях, але й в будівництві, енергетиці та допоміжних службах. Ми будуємо цілі кампуси по всій країні, починаючи з Техасу." "Техас", – задумався Трамп. "Хороший штат. Вони мене там люблять." Сон додав свою перспективу. "Пане президенте, це не просто про Америку, це про забезпечення глобального технологічного лідерства на десятиліття вперед. Китай, Європа, вони не зможуть зрівнятися з цим рівнем інвестицій та координації. Очі президента звузилися. А як щодо критиків, тих, хто кричить про регулювання та безпеку? Вираз Альтмана став серйозним. "Сер, скасувавши обмежувальні накази попередньої адміністрації щодо штучного інтелекту, ви дали нам свободу для інновацій, але ми не діємо необачно. Безпека та етика вбудовані в кожен аспект зоряної брами. Ми будуємо не просто потужний штучний інтелект, ми будуємо відповідальний штучний інтелект." Трамп підійшов до свого столу, піднімаючи папку з логотипом зоряної брами. "Енергетичні вимоги для цього, вони величезні, чи не так?" Еллісон кивнув. "Саме тому ми не просто будуємо центри обробки даних, сер. Ми інвестуємо в нові можливості генерації енергії. Чиста енергія, де можливо, але ми досліджуємо всі варіанти, щоб забезпечити необхідну нам потужність." "А місця розташування?" – запитав Трамп.
16 штатів на даний момент, підтвердив Альтман. Ми розглядаємо такі фактори, як доступна земля, доступ до енергії та води та місцеві кадрові ресурси. Це не просто про будівництво інфраструктури, це про створення центрів штучного інтелекту, які стимулюватимуть інновації для поколінь. Трамп сів за свій стіл, відкинувшись на спинку крісла. Вага рішення, здавалося, лягла на його плечі. Ви розумієте, про що ви просите, чи не так? Це більше, ніж Манхеттенський проект, більше, ніж програма «Аполлон». Це наступна глава в історії людства, закінчив Альтман. Так, пане президенте, саме це і є. На довгий момент в овальному кабінеті запанувала тиша. Чоловіки стояли, чекаючи, поки лідер вільного світу обмірковував рішення, яке відгукнеться в часі. Нарешті Трамп нахилився вперед, склавши руки на столі. Гаразд, панове, ви маєте мою повну підтримку. Давайте зробимо Америку столицею штучного інтелекту світу. Коли технологічні лідери залишили овальний кабінет, їхнє хвилювання було відчутним. Але в коридорах влади вже почали циркулювати шепоти занепокоєння. У своєму офісі в Центрі американського прогресу Алондра Нельсон, видатний співробітник і колишній член адміністрації Байдена, читала новини про виконавчі накази Трампа щодо штучного інтелекту з наростаючою тривогою. Невже було занадто багато просити розробників штучного інтелекту про прозорість щодо тестування безпеки їхніх продуктів? Пробурмотіла вона, складаючи заяву, яка скоро з'явиться в заголовках. Політично мотивоване скасування без продуманої заміни є самознищенням для нашої країни і небезпечним для наших людей і світу. По той бік Атлантики в залах Рейнсько-Вестфальського технічного університету Аахена професор Хольгер Хоус, провідна фігура в європейських дослідженнях штучного інтелекту, роздумував над геополітичними наслідками зоряної брами. Ризик, роздумував він колезі, полягає в тому, коли передові технології штучного інтелекту контролюються кількома компаніями, всі з яких базуються в США. Це не просто про технологічне домінування, це про цінності та упередження, які будуть вбудовані в ці системи. Назад у Вашингтоні, коли настала ніч і вогні міста замерехтіли до життя, проект «Зоряна брама» продовжував набирати обертів. У лабораторіях і залах засідань, на будівельних майданчиках і в серверних фермах формувалася нова технологічна революція.
Але коли Америка вирвалася вперед у гонці штучного інтелекту, питання залишалося: чи здійсниться обіцянка прогресу та процвітання, чи принесе стрімкий рух у новий технологічний рубіж непередбачені наслідки. Тільки час покаже, але одне було певним: з запуском зоряної брами світ вступив у нову еру, еру, де межі між людським та машинним інтелектом розмиваються, де сама природа роботи, творчості і, можливо, навіть свідомості буде переосмислена. Революція штучного інтелекту більше не наближалася, вона вже настала. Коли новини про проект "Зоряна брама" поширилися, реакції по всьому світі сильно різнилися. У Кремнієвій долині хвиля хвилювання прокотилася через технологічну спільноту. Стартапи поспішали позиціонувати себе як потенційних партнерів або цілі для придбання ініціативою "Зоряна брама". Венчурні фірми переорієнтували свій фокус, вливаючи гроші в підприємства, пов'язані з штучним інтелектом, з безпрецедентною швидкістю. Але не всі поділяли ентузіазм. У залах Конгресу двопартійна група законодавців закликала до слухань щодо потенційних наслідків для національної безпеки такого масштабного проекту штучного інтелекту. Сенатор Елізабет Уоррен, відома своєю жорсткою позицією щодо великих технологічних компаній, не стримувала слів. "Ми говоримо про концентрацію величезної кількості влади в руках кількох приватних компаній", заявила вона в палкій промові на підлозі Сенату. "Де нагляд, де відповідальність?" Тим часом у лабораторіях і дослідницьких центрах, де відбувалася реальна робота зоряної брами, атмосфера була сповнена гарячковою активністю, змішаною з підтекстом етичних дебатів. Доктор Фей Фей Лі, відомий дослідник штучного інтелекту, яку залучили як старшого радника проєкту, щодня стикалася з моральними наслідками їхньої роботи. "Ми розсуваємо межі можливого", довірилася вона колезі пізно вночі, світло комп'ютерних екранів відкидало тіні на її обличчя. "Але з кожним проривом я не можу не задуматися, чи не відкриваємо ми скриньку Пандори". Масштаб проєкту "Зоряна брама" був приголомшливим. По всій країні з землі піднімалися величезні комплекси, блискучі храми новому богу штучного інтелекту. Тільки в техаському об'єкті збирався кластер суперкомп'ютерів, який затьмарив би все, що було побудовано раніше, здатний до обчислювальної потужності, що вимірюється не в петафлопсах, а в ексафлопсах. У міру просування проекту його ефекти почали поширюватися на кожен сектор економіки. Традиційні галузі виявили, що їм доводиться поспішно адаптуватися до світу, де штучний інтелект вже не був футуристичною концепцією, а реальністю сьогодення. У Детройті автовиробники співпрацювали з "Зоряною брамою" для розробки повністю автономних транспортних засобів, які обіцяли революціонізувати транспорт.
У Нью-Йорку фінансові установи інтегрували прогностичні алгоритми зоряної брами у свої торгові системи, що призвело до диких коливань на фондовому ринку. Але саме в галузі охорони здоров'я вплив зоряної брами, можливо, відчувався найбільш глибоко. Прорив у симуляції згортання білків, підкріплений величезними обчислювальними ресурсами зоряної брами, призвів до каскаду відкриттів у розробці ліків. Методи лікування хвороб, які довго вважалися невиліковними, почали з'являтися з лабораторій з вражаючою швидкістю. Доктор Ентоні Фаучі на схилі своєї кар'єри спостерігав за цими подіями зі сумішу благоговіння і тривоги. "Ми на порозі медичної революції", сказав він переповненій аудиторії в NIH. "Але ми повинні забезпечити, щоб ці досягнення принесли користь всьому людству, а не тільки тим, хто може собі це дозволити". Коли щупальця зоряної брами досягли кожного аспекту американського життя, проект почав привертати міжнародну увагу і занепокоєння. Європейський Союз, відчуваючи, що відстає в гонці штучного інтелекту, прискорив свої власні ініціативи в галузі штучного інтелекту. Але без масивних ресурсів і централізованого підходу зоряної брами їм було важко не відставати. Китай, розглядаючи зоряну браму як пряму загрозу своїм технологічним амбіціям, подвоїв свої зусилля в розробці штучного інтелекту. Почали циркулювати повідомлення про проект під назвою "Червоний Фенікс", який за чутками був відповіддю Китаю на зоряну браму. На напруженому засіданні Ради національної безпеки були викладені наслідки цієї гонки озброєнь штучного інтелекту. "Ми дивимося на нову холодну війну", попередив міністр оборони, "але цього разу поле битви знаходиться в сфері штучного інтелекту. Нація, яка першою досягне справжнього АГІ, матиме перевагу, яка може зробити ядерну зброю схожою на дитячу іграшку". Президент Трамп, уважно слухаючи, здавалося, зрозумів серйозність ситуації. "Тоді ми, чорт забирай, переконаємося, що це будемо ми", заявив він, будь-якою ціною. Але коли зоряна брама рухалася вперед з шаленою швидкістю, в її ретельно сконструйованому фасаді безпеки та етики почали з'являтися тріщини. Викриття в Нью-Йорк Таймс розкрило, що дослідники зоряної брами зробили прорив у обробці природної мови, який дозволив безпрецедентні рівні аналізу настроїв та прогнозування. Захисники приватності були в паніці, попереджаючи про потенціал для масового спостереження та маніпуляцій. Ілон Маск, колись гучний прихильник досліджень штучного інтелекту, звернувся до Твіттер, щоб підняти тривогу. "Зоряна брама грає з вогнем", написав він у твіті, який швидко став вірусним. "Ми створюємо щось, що, можливо, не зможемо контролювати. Пора сповільнитися і подумати про те, що ми робимо".
Дебати щодо етики зоряної брами досягли апогею, коли інформатор виступив з твердженнями, що проект досяг значного прогресу в загальному штучному інтелекті, прогресу, який тримався в таємниці від громадськості. Доктор Стюарт Рассел, видатний дослідник штучного інтелекту і давній прихильник безпеки штучного інтелекту, свідчив перед Конгресом про потенційні ризики. "Ми стоїмо на роздоріжжі в історії людства", сказав він зачарованій аудиторії. "Рішення, які ми приймаємо зараз щодо розробки та розгортання штучного інтелекту, сформують майбутнє нашого виду і, можливо, визначать, чи буде у нас взагалі майбутнє". Коли суперечки вирували, команда зоряної брами продовжувала працювати. У захищеному об'єкті глибоко під пустелею Нью-Мексико команда елітних дослідників невтомно працювала над тим, що вони вважали останнім шматком головоломки, проривом, який розблокує справжній загальний штучний інтелект. Доктор Деміс Хасабіс, блискучий розум, що стоїть за DeepMind, якого залучили як спеціального консультанта зоряної брами, стояв перед банком моніторів, його очі блищили сумішшю хвилювання і побоювання. "Ми збираємося перетнути поріг", пробурмотів він своїй команді. "Як тільки ми перемкнемо цей вимикач, назад дороги немає. Чи готові ми до того, що буде далі?" Коли його палець завис над кнопкою, яка мала ініціювати фінальну послідовність, вага історії, здавалося, тиснула на них усіх. У той момент майбутнє людства висіло на волосині, балансуючи між неуявним прогресом і незбагненним ризиком. Проект "Зоряна брама" привів Америку на межу нового рубежу. Але чи приведе це до утопічної епохи достатку і відкриттів, чи відкриє двері до падіння людства, ще належало побачити. З глибоким вдихом доктор Хасабіс натиснув кнопку. У тиші, що настала, єдиним звуком було тихе гудіння найпотужнішого штучного інтелекту, який коли-небудь створювався, що приходив до життя. Світ вже ніколи не буде таким, як раніше.